Так, пальник 500 кВт. Значить, вентилятор 1 по схемі, і ось вентилятор 2. Вони йдуть через комутаційну плату. Комутаційна плата, тобто у нас от вентилятор 1 на защолці заходить в плату, вентилятор 2, вони тут з'єднуються в цьому коробі і також йдуть в плату. Белімо також можна тут роз'єднати і поставити, якщо це необхідно буде, стокер заходить в комутаційну коробку. Отут стоїть фотодатчик, ось це йде датчик температури, тут все підписано, ось він сюди заходить. Також є смотровий лючок. Заглядати тоді. Так, і запальничка заходить от сюди, через цей канал. Тут далі під кришкою є два люки. Два люки ревізійні, щоб замінити запальничку чи датчик температури. І тут стоїть дві запальнички. Так. Стоїть дві запальнички. Вони скомутовані дві штучки отут в блокі. Там на цьому є комутатор, і там дві запальнички стоять разом скомутовані. Тут по одному сигналу. Так, з приводу, дивіться, значить, пальник стоїть на візку уже з колесами повністю, тобто він трошки припіднятий. Колеса все згідно того, як ми і рахували. У нас від колеса сюди 415 мм, у мене це вийшло. В принципі, вам должно там все вистачить. Два шнури, щоб заходили далі. Обслуговування пальника цього. Дивіться, значить, є в комплекті кочерга. Ось така. Ось ці потрібно для того, щоб почистити, ми знімаємо в даній версії колосники. Він знімається, так приподнімається і закручується. Ось фактично показано. Знімається спереді заслонка і ось кочерга. У нас отут складується зола. І ми тоді її чи сюди, чи вперед туди пропихуємо в бокові ці, в нижні ящики. Ось вони. Ми тут тоді знизу відкручуємо трошки. Верхній відкручуємо бабочки повністю. У нас відкривається доступ до зольника, звідки можна дуже зручно достати золу. Ось. Засвіти. Отут ящик і там ящик. Ось тут буде накаплюватися зола і під колесниками там. Тобто отак зняли, почистили, на місце поставили і закрутили. Закрутили всі гвинтики щільно. Щільно повністю до кінця.
Так, ось цей лючок, він монтажний, туди лазити взагалі не потрібно. Там стоїть уклони воздуховода. Повітря з цих вентиляторів йде отак і оминає топку і виходить вниз під колосники. Ось. Тобто регулювання візка. Далі ось цими гвинтами ці відпускаємо, вверх піднімаємо. Ще одне, вам потрібно буде пальника довести, це він зараз на етапі транспортування, тому стоїть тут по центру. Треба буде, отут спускається трошки гайки і перемістити його до кінця. Але отут, Льоша, отут, бачите, тут попало якраз на задню цю, на перемичку, тому ось ці гвинти, ось тут вони просто закручені з обох сторон, щоб ніхто їх не потеряв, нікуди вони не потерялися. Ось, в принципі, ось так все. Зараз ми поставимо задню кришку і, в принципі, то все. Завтра, я гадаю, що він поїде.